Що показали вчорашні події? Вони показали, коли генпрокурор хоче е, когось арештувати і знайти в когось корупцію, він знайде спосіб це зробити. Коли генпрокурор не хоче це зробити, він знаходить законні методи і обґрунтування, чому цього не робити. І е, дійсно справа з зняттям недоторканності по Клюєву була дуже яскравим, разючим прикладом, який відрізняє е, від е, того, що відбулося вчора, те, що відбувалося з Сергієм Клюєвим. Е, я нагадаю, як все це відбувалося. Е, Клюєв був під санкціями Є С. Неодноразово генеральному прокурору з Є С надходило повідомлення, якщо не буде розслідуватися злочини корупційні Клюєва, санкції будуть зняті. І все, що там арештовано в Австрії, все буде знято. А Шокін не бачив там якихось злочинів, але в кінці кінців під тиском Є С підготував подання. Підготував його так, що регламентний комітет чотири рази збирався і не побачив жодного, жодної підстави для того, щоб знімати недоторканність з пана Клюєва. І чому, ну, власне, Шокін там обґрунтував, що е, в е, невідомому місті, в невідомий час Клюєв щось там зробив і послався на журналістське розслідування е, пана Лещенка. Тобто фактично розслідування не було зроблено. Нам потрібно було виходити під Верховну Раду, збирати докази з відкритих джерел і доносити до народних депутатів і до Генеральної прокуратури про інші злочини Клюєва. Ми знайшли інформацію про те, як компанії Клюєва з державних банків отримували кредитів мінімум на вісімсот мільйонів євро. вісімсот мільйонів євро – це, це мільярди зараз гривень. І виводили їх на офшорні компанії. Все це підтверджуючи документи, ми донесли цю інформацію лише під шаленим тиском Є С, вулиці, журналістів. Депутати зняли відпов... недоторканність Клюєва, але в поданні не було е, прохання про арешт. І Клюєву свідомо дали можливість втекти. Тобто те, що робить Шокін, уже всім очевидно, і слава Богу, очевидно народу України, який сьогодні проголосував, що так би, ну, не, не схвалив дію Шокіна, всім очевидно, що він не справляється з функцією генерального прокурора. І він не хоче боротися з корупцією. Але що відбулося вчора? Вчора е, хотіли показати шоу, шоу, щоб замилити дуже технічну, але важливу річ, яка дійсно потрібна, щоб боротися з корупцією не вибірково, а незалежно. Вчора, до того, як був арештований Мосійчук, було обрання в конкурсну комісію, яка буде обирати антикорупційного прокурора. Антикорупційний прокурор, це, я нагадаю, це важливіша ще постать, ніж директор антикорупційного бюро. Без антикорупційного прокурора бюро, яке незалежне, яке дійсно там незалежна людина обрана, там детективи вже набрані, не може почати слідство неупереджено, незалежно, без політичного тиску. Так от, вчора була досить така гідна, достойна сімка проголосована Верховною Радою України.
Там був там Мері Батлер, прокурор е, Сполучених Штатів Америки, там е, наш представник Віталій Шабунін, ми, ми щиро, щиро здивовані, що народні депутати підтримали. Досить гідна семірка. Але Шокін же ж призначив ще три тижні тому свою четвірку. І кого він там призначив? Він призначив, при, призначив е, керівника діамантового прокурора Грищенка. Ну, Грищенко не побачив в себе під носом прямо е, людину, яка в Офісі Генеральної прокуратури тримає п'ятсот тисяч доларів. Він просто не побачив. Як він тепер в конкурсній комісії буде бачити незалежного антикорупційного прокурора, я, в мене, в мене просто слів немає. Він призначив туди пана Севрука, який проти Сакварелідзе, його команди, починав е, провадження. За що? За те, що вони просто е, неправильно склали тести, щоб обрати нових прокурорів. Тобто, коли потрібно заблокувати реформу, Шокін знаходить можливості почати провадження проти свого ж підлеглого, підлеглого реформатора. Ось, так що я хочу сказати, це вже очевидно всім, і не тільки нам тут в Україні. Те, що Шокін блефує, відомо Європейському Союзу, відомо Міжнародному валютному фонду, відомо Сполученим Штатам Америки, від яких зараз залежить доля України і не тільки в боротьбі з корупцією, а взагалі у вирішенні е, конфлікту на Сході. Я думаю, що ми зараз уже не маємо, немає сенсу апелювати до Шокіна, потрібно апелювати до президента. Президент має помітити, що Шокін робить щось абсолютно неадекватне. І перше, перше, конкретне, що має зробити президент для того, щоб задовіль... для того, щоб вивести з шоку європейців, які два тижні тому приїжджали сюди з візовою лібералізацією, і коли дізналися про цю четвірку Шокіну, просто вони не вірили своїм очам, президент повинен переконати пана Шокіна призначити замість цієї четвірки корупціонерів старої системи прокурорів достойну, не менш достойну четвірку, яку обрала Верховна Рада України. Якщо Шокін не може знайти таких людей, якщо президент не може знайти, ну давайте подивимося, хто отримав восьме-дев'яте місце вчора в Верховній Раді. Джованні Кеслер, керівник Європейського офісу з питань протидії шахрайства. Він обрав директора Ситника, директора антикорупційного бюро, показав, що таке незалежний конкурс. Давайте Олексу Шалайського призначимо. Тобто, якщо президент просто це проігнорує, то це буде плювок не тільки в очі нам, громадянам України, це буде відвертий, дуже зрозумілий плювок в очі Європейського Союзу, який прямо вимагав: змініть цю ганебну четвірку. І я думаю, що дуже мудро і дипломатично, і політично правильно для президента вирулити з цієї ситуації і не втратити взагалі, щоб ми, Україна, не втратили наше обличчя, призначити європейця. Джованні Кеслера, будь ласка, призначайте в конкурсну комісію замість е, е, Грищенка чи, е, чи Севрука.
Насправді я переконаний.